З мінометів та гармат бойовики вже два дні інтенсивно обстрілюють Піски та Авдіївку. І навіть не позиції української армії, б'ють по мирних жителях. У Авдіївці снаряд вбив людей, котрі зібралися у чергу по питну воду. Через такі обстріли мешканці бояться виходити на вулиці навіть у часи перемир'я, бо ніхто не знає, якої миті прилетить смертельний снаряд. Олександр Загородний з Авдіївки.
Авдіївська трагедія. Цей снаряд убив одразу чотирьох людей, а ще восьмеро відправив у реанімацію. Усі ці мешканці Авдіївки стояли просто у черзі за водою. Сепаратисти чи не вперше відкрито визнали на своєму сайті, що це вони зробили. Мовляв, стріляли по блокпосту і трохи промахнулися. Сьогодні тут ніхто воду уже не набирає. Люди їздять до дальніх колодязів. А на місці вибуху хтось поклав червоні троянди. Авдіївка – невеличке містечко, тут усі одне одного знають.
Они долго лежали, пока мы родственников нашлись, приехали, забрали.
И ночью падало, да?
Да, и ночью тоже падало. Да, мы боимся уже. Гасят здесь, гасят и гасят.
Откуда стреляют?
Вот это, вот это стреляет на, и либо с Ясиноватского поста, Д Н Р, либо кто-то еще.
Серед загиблих і один гвардієць з блокпоста. Цей вогневий рубіж для сепаратистів як кістка в горлі. Не дозволяє захопити Авдіївку та оточити Донецький аеропорт. Тому останніми днями обстрілюють його нещадно. Натомість хлопці все глибше вгризаються в холодну землю і чекають чергового обстрілу. Бойовий дух у вояків на висоті. Обороною тут керує Саня Чеченець. Це і позивний, і національність.
Держать оборону со стороны Спартака, блин, и с правой стороны. Желательно смотреть в оба, блин.
Оглянути бойові позиції на передову сьогодні виїхав командувач сухопутних військ генерал Анатолій Пушняков разом з комбригом знаменитої дев'яносто третьої аеромобільної. Ситуація контрольована, переконують командири.
Вогонь ведемо лише у відповідь. Тобто і не по площадям, по конкретним цілям, які виявляємо.
А оце п'ятдесят танків, які зайшли з Росії, вони вже десь тут з'явилися?
Ви їх бачили?
Ну, ми чули інформацію. Ну, люди ж кажуть, що тут не видно їх.
Не знаю, я не бачив. Не бачив. Ні.
Немає відчуття, що буде наступ сепаратистів?
Немає. Немає.
І ми не будемо йти. Тобто отака позиційна.
І ми не будемо йти так. Так.
Незважаючи на постійні обстріли, мешканці Авдіївки склять вікна, які, можливо, не простоять і до вечора. На вибухи снарядів люди ще якось реагують, але вже не ховаються, звикли. У місцевих хлопчаків свої розваги, які геть не схожі на ігри дітей з мирного життя.
Страшно, вот когда мы на Путиловский туда, на Донецкий мост ходили, э, по нам...
Да.
Э, это, да, да, Д Н Р по нам дали очередью.
Шмаляли.
Вот это все мои, вот за, за что мы сегодня собрались.
Да.
А сейчас мы собираемся вот туда вот пойти посмотреть.
Да, посмотреть, куда снаряд упал. Вот.
Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор два плюс два.